Найсмачніший десерт з ряжанки, який я коли-небудь пробувала. Погляньте, пориста оця текстура. М-м. тридцять грамів желатину залили сто п'ятдесятьма мілілітрами холодної води і поставили для набухання. один літр ряжанки виливаємо в чашу блендера. Додаємо дві столові ложки з горкою какао, чотири столові ложки цукру. Додаємо сюди розтоплений желатин. Додаємо пакетик ванільного цукру. Залишаємо наш десерт для застивання в холодильнику години на дві.